Наталія – переселенка з Кремінної Луганської області. Жінка працює у релокованому з рідного міста ЦНАПі. А нещодавно вона опанувала ще й новий фах масажистки. Розповідає, раніше професійно цим не займалася.
Взагалі вчитися завжди щось одразу виходить, щось треба попробувати, попрактикувати, але все одно будемо старатися, і все вийде.
Разом із Наталією в одній групі на курсах оздоровчого масажу була Валентина з Херсонщини. Особливо привабило навчання тим, що по його завершенню зможуть безкоштовно робити масаж військовослужбовцям.
Відчуваєш себе потрібним, не загубився, на війні не загубився. Людині, яка приїхала з окупованої території, то, повірте, це дуже важко. Це для рівнян. Для рівнян люди, які живуть в себе вдома. А ми не загубилися, ми потрібні, наші руки потрібні. Знайшлися люди, які ці руки примінили десь.
Ініціаторкою проведення безкоштовного навчання для переселенців є лікар з Києва з понад 40-річним стажем Лідія Любченко. Вона має власний центр масажу, володіє авторськими методиками, яким і навчає в рамках громадської акції «Сотня масажистів-волонтерів».
Кожного разу я, як лікар, я думаю, що ж з цими хребтами робиться у хлопців, коли вони такий груз тягають на собі. Це бронежилет і ще там куча всього, кажуть, 50-60 кілограмів, що з цим потрібно воювати і бігати. Це дуже, дуже тут болить. І так я задумала зібрати команду масажистів-волонтерів.
Перші дві групи з оздоровчого масажу навчалися у Києві, третю вирішили сформувати у Рівному. Долучитися до ініціативи могли всі охочі, навіть не маючи медичного фаху. Основне завдання пані Лідії – навчити волонтерів розмовляти з тілом клієнта.
У мене кожний рух він несе свою функцію. Позвоночник – це як дерево. З-під кожного позвонка виходить нерв, виходить судина. Якщо десь є якісь зажими, то це треба вбрати. То буде проблема. Я цьому вчу. Я говорю, що ви не лікарі. Не рвіть ті м'язи, починаємо злегенька, починаємо із ласки, поглажування. Я говорю з любов'ю, з ніжністю. Знайомимося з тілом і знайомимося з клієнтом.
По завершенню курсу оздоровчого масажу всі отримували сертифікати. Восьмеро волонтерів-масажистів з Рівного вже найближчим часом почнуть працювати із захисниками. Зокрема, вже є домовленість з однією з військових частин, де періодично працюватимуть масажисти. Робитимуть це безоплатно. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.